Привітики всім, працюємо, субота, ну але вчора відпочили трошки, погуляли Геловін і я працювати далі. Так, дивіться, ми там були на пошті, відправили посилку отцю Павлу, відправили йому смаколики, бо вони там трошки переїжджають, щоб було що погрізти з дороги. Тут десь Женька викладе фоточку. Ще дивіться, що ми забрали. Ми знов отримали цілих 4 ящика окопних свічок. Величезна за це подяка українкам з Німеччини та пану Михайлю Бекеру. Ви неймовірні, хлопці чекають ваші свічки, погіди, все. <laughs> Дуже люблю. І ще приїхала така коробка. Да, доцент там буде щасливий, бо це все, це любов. І ще прийшла така ціла коробка, тут фарба, розчинники, величезна подяка пану Олександру. З нас це все піде тут, бо ви знаєте, що ми там утеплюємося, будуємо, бо дощик затікає. Це нарешті ми зможемо зробити так, щоб нам ніде не текло і ми могли спокійно працювати. Всіх люблю, працюємо далі, і ви працюєте, нагадую, лайки, коменти, репости по 2 гривночки на збор. Муа.